Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот. Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Закон про мобілізацію ще не вступив в дію, а під ТЦК уже черги. Для того, щоб вирішити цю ситуацію, заступниця голови Міноборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко в інтерв'ю Радіо Свобода заявила, що Міноборони працюють над впровадженням електронної черги.
Я думаю, що найближчим часом зможемо розгорнути електронну чергу для відвідування ТЦК та СП. Думаю, що зробимо це достатньо швидко. Принаймні, команда Міністерства оборони вже працює над цим. Я думаю, що інструмент, який вже розгорнутий, зможе стати доступним найближчим часом. Далі проведемо консультації з ТЦК та СП і зможемо це організувати.
За словами Черногоренко, електронна черга працюватиме на основі майбутнього електронного кабінету військовозобов'язаних. Його запуск планують з 18 травня. Він матиме вигляд додатку, який можна буде встановити на телефони або ж планшети. Для оновлення даних в електронному кабінеті військовозобов'язаний має завантажити застосунок на гаджет та заповнити необхідні поля. Черногоренко додала, що розробники працюють над тим, щоб в застосунку була доступна функція заповнити номер телефону, електронну пошту та фактичну адресу проживання та отримати дані з бази військовозобов'язаних «Оберіг». Оновити ці дані можна буде, зокрема, із-за кордону.